Всім доброго дня, BOSS_CAR, місто Vinnytsia. Вітаю вас з прийдешнім новим роком, святами. Ми займаємося автомобілями з Європи і хочу вам показати автомобіль вже в новому році, який ми пригнали, вже розмитнили. Це HYUNDAI TUCSON, автомобіль пригнаний з Італії, 2010 рік, 2-літровий газ-бензин, автомобіль на повному приводі. Гарний збережений стан, по кузову авто без дефектів, легкосплавні оригінальні диски, гарна гума, бризговики передні та задні, захисні плівки у нас встановлені, пороги, днище, все в повному порядку. Задній парктронік маємо. Є незначні дефекти, бачите, є така подряпинка по задньому бамперу. По кузову автомобіль цілий, не ржавий, без корозії. Всі захисні плівки на місці. Стан порогів, дивіться. Лобове у нас в оригіналі, лобове ціле. Над лобовим сколів, висічки немає. Капот також, в принципі, в гарному стані. Незначний сколик маємо на капоті. Все решта, фари, дивіться, протитуманки, все в оригіналі, в гарному збереженому стані. Заводське тонування задніх вікон та заднього скла. Давайте відкриємо кришку багажника, заглянемо. Є у нас шторка в комплекті, килимок. Тут у нас стоїть газовий балон. Є у нас домкрат, ключ. Кришка багажника не крутилася. Також з цієї сторони. Так, давайте покажу заднє скло. Заднє скло з підігрівом, також оригінал. Кришка багажника без пошкоджень. Повний привід. Давайте заглянемо в салон автомобіля. По комплектації задні електросклопідйомники, велюровий салон, салон в гарному дуже стані, килимки на місці, стеля без пропалів, ціла, не провиш. По пройомах у нас все чудово, накладки на порог, дивіться, стан пластику. Тобто для Туксона дуже гарний збережений стан. Знизу по дверках все у нас чудово. Ходімо далі. По комплектації маємо повний електропакет, 4 склопідйомника, регулювання складання дзеркал присутні. Йдемо далі. Присутній кондиціонер, штатна мультимедіа, газове обладнання, підлокітник. Кермо у нас, дивіться, в якому стані. Кермо не шите, не фарбоване. Повний привід підключається з кнопки.
Салон дуже в гарному збереженому стані, тут питань взагалі нема ніяких, ніде нічого не шилося, не фарбувалося. 165 тисяч рідного пробігу. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається гарно, мультимедіа працює, куліса перемикає ідеально, задній парктронік спрацьовує, механічний ручник, маємо підлокітник. Такий він по салону. Давайте дзеркала у нас складаються, регулювання є, склопідйомник є, задній також є. По цій стороні водійський склопідйомник є, задній також є. Подушки безпеки в нас в кожній стійці, спереду в кермі, пасажирська спереду, по салону, газове обладнання, пічка працює, клімат працює, всі бардачки, все у нас відкривається, закривається. Показую так більш детальніше. Дивіться стан пластику. Дивіться на цю ручку, в якому вона стані. По пластику дивіться. Тут у нас оригінальний килимок. Подушки безпеки також у нас боковинці сидіння. Давайте заглянемо до двигуна. Так, зараз давайте ще увімкнемо фари, протитуманні фари. Фари працюють, потрібно буде тут одну лампочку замінити. Це ми виправимо. Так виглядає підкапотний простір. Є в нас наклейки, болти не крутилися, по капоту також ніде нічого. Замінені опори, бачимо, новенькі стоять. Двигун сухий, чистий. Також з цієї сторони, дивіться, стакани, болти не кручені. Екологія на місці, двигун працює чисто, щупа не сапунить. Тут у нас форсунки, бачите, кришечку підняли так чуть-чуть, щоб стояли, встали гарно форсунки. Фари у нас рідні.
І давайте пройдемося товщиноміром, подивимось показники фарби на даному автомобілі. 83, 132, 111, 98, 104, 86, 117, 107, 107, 100. Цей Tucson у нас іде без таких пластикових накладок. 100. Хтось полюбляє з цими пластиком, хтось полюбляє без пластику. 93, 100, 100, 107, 120, 94, 94, 102, 102. Отже, друзі, рідна фарба, рідний пробіг, повний привід працює, двигун, зчеплення, коробка, все в повному порядку. Хто шукає гарно збереженого Туксона, звертайтеся за телефоном або приїжджайте до нас на майданчик. Місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можете замовити доставку автомобіля під дім. Деталі за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.